Пан Слені Гейм — це найкраща людина на цій планеті. Замовляйте в нього скіни. Його скіни дуже круті, робить він все дуже якісно і неймовірно. Якщо ви цього не вставите, я на вас дуже ображуся. Все, можемо розпочинати.
Лушпиння Слені?
Так, він робить неймовірні скіни для неймовірних гравців наших серверів також. Правда, за гроші, але нічого. За них ви отримаєте неймовірний скін і будете виглядати як пан Фістівашка.
Ачача.
Ачача. Чи є якісь плани на спавн, окрім того, що показували на презентації? Ну, перше мені варто знати, що ви бачили на цій презентації, що ви маєте в своїй голові, так сказати. Ну, в нас на спавні є поліцейський відділок, торгівельна зона, банк, мерія, ну і коаліція, кажу, сцена, в якій ми зараз сидимо. Звичайно, що, ну, буде спокійно, спокійно. Буде неймовірно, коли ми це все перебудуємо, але, там, можу про це сказати пізніше, але я не скажу, бо я на вас образився, не знаю чому. Ну і та, поліцейський відділок, сцена, торгівельна зона, банк, та й та, і поліцейський відділок. На вам яблучко. Що буде будуватись наступним? Ну дивіться. Колізей так то ще, ну, не готовий. Ще син Гоголя, на жаль.
Чому?
Ну, сам чмо. Вибачаюсь, тут некультурні люди сидять зі мною, не інтелектуальні. Коротше, цей колізей ще не добудований, синагога ще не скинув кінцевий результат, але там сталася певна ситуація, неприємно то все. По суті, це може тимчасово залишитись колізей і можна буде будувати наступну будівлю. Мені вже писав Dark Mystic щодо поліцейського відділку, що вони будуть будувати. Але в нас є певний, так сказати, trouble, певний problem з нашими builds. І це set. Трішечки, от.
Нікому не цікаво.
Йди нахуй. Це інтер'єр, у нас нічого всередині немає, тільки коробочки, але ми це можемо залишити на наших гравців, точніше на Dark Mystic, так як він є міністром поліцейський, вони можуть перебудувати, якщо вони захочуть, тому швидше за все це буде все ж поліцейський відділок, от там. Ну, дивіться, ну це таке запитання.
Це таке запитання. Чи потрібно вам більше, ніж один ви? Звичайно, що потрібно, коли люди будують, і це не один хтось. Якби би, от зараз, ну чисто звернення для наших дорогих гравців. Я навіть встану, в мене вже стоїть і треба також встати. Я навіть зніму все. Окрім мого одягу, я стісняюсь трішечки. Дивіться. Дорогі і трішки дешевші гравці. Якщо ви хочете, аби ви не виходили на вулиці і ті самі аметистові срісники не писали, що якась анархія на тому спавні, то будуйте зі мною, допомагайте мені і нашому серверу, бо тому що якщо ви не будете нічого робити, будете фармити свої діаманти, то на спавні буде анархія, бо тому що мені треба щось викупити, бо мені треба щось будувати, і я не можу робити все, я не зможу побудувати весь спавн, і саме тому мені потрібно, щоб ви допомагали мені, щоб ми всі об'єднались, були однією командою і побудували спаун швидше. Той самий колізей ми би могли вже побудувати за 1 чи 2 дня, якби би це будували двоє, хоч троє гравців, ви ж розумієте, ну йойки-пайки, це ж так легко розуміти. Трішки зробіть паузу, розставте пріоритет, щоб ми могли швидко всі радіти, гарно проводити час на нашому любому спавні. Тому я буду дуже радий, якщо гравці будуть більш зацікавлені, навіть не в плані вигоди, в виді грошей, а в допомозі мені, будь ласка, зі спавном і нам всім, бо ж не тільки мені, блін, треба. От пане Фістакмак, от вам потрібен спаун. От вам, ну, подобається ходити по цим ямкам? Во-во, йому не подобається. І кому ж, от вам подобається, пан Дефракторі?
Мені подобається.
От і хай також вам. Мені також не подобається. Тому, любі гравці.
А мені подобається.
А мені пофіг! Отак от. Тому, дорогі гравці, як ви чули, всім подобається. Нікому не подобалось. Ой, блядь. Коротше, дорогі гравці, стараємось разом над спавном.
Вонючка.
Будь ласка, більше ініціативи ще від вас, хочеться дії того всього. Все, не буду тушнити. Давайте наступне запитання. Stonehenge. Дивіться, нас готувався один івент, і швидше всього він буде певний концерт. Вот. І тому і будувався колізей, та й та. Ну, по суті, тут коротка відповідь. Бо в нас готується певний концертик, і там буде все. З певним секретним гостем.
На жаль, ну це не буде сюрприз, якщо я вам розкажу. Хоч і, можливо, їм буде все рівно. Буде концерт.
Звертайтесь до мене, я вам розкажу за певну плату.
Ні, не повертайтесь до нього, особливо спиною, він вас трахне. Коли побудується колізей... Блядь. А! Коли побудується колізей, він ще не до кінця добудований, по суті, і зараз можна, ну не від нас це залежить, але в перший час хотілося б. Що мені не подобається, що роблять гравці на спавні? Як мінімум його не будують, як друге ходять мені під руками, і хотілося б виділити одну персону, яка дихає мені в мої вушка своїм файним ротиком. Це Мерчик Крау. Прошу більше так не робити. І іншим людям, котрі просто ходять мені під руками, щось там ходять, оце, от. Таке не робиться, люди, будь ласка, не мішайте. От, ну, оце, ну... Не мішайте, коротше, мені, коли я будую, вот, і не лазьте мені під руками, вот. Все, що я хотів сказати. Улюблене місто у дирекції коаліції спавну. Ну, дирекція коаліція спавну, ну, от ви те говорите, як ніби це якась організація, ну... Ні, по факту це так і є, але ну, так то в коаліції відносно є, ну, тільки я, ну, якщо говорити прямо, хто активно займається, ну, синагога, який проєктує все, але він своя людина, будує свої синагоги. Ну, має бути міністр, ну ще немає, тому вибирайтесь, хлопці. Чи є улюблене місто? Я не був так то місці, єдине місто, в якому я був, це Левант. У тому Аркада, Аркане, того всього, то я оці всіх ваших не був, тому не можу відповісти. Так. Тому розбудовуйтесь то все, але я би все ж свої сили приділив би спавну, щоб ми його побудували за місяць і всі раділи, були всі щасливі. Але якщо так буде, то ми його і за сезон не побудуємо. Вот, точніше я. Чи подобається проєкт бджілка? Ну знаєте, коли вас окружують три гарних чоловіка, подобається, тільки заради Олздаба скажу, що я б сам би хотів бути бджілкою, але я хочу бути котом, білим котом, синіми очима.
Мяу.
Вот, от моя відповідь.
Вибачте.
От, і ви хочете, щоб я з ними був? Чи вони мені подобаються? Я вам скажу. Так?
Дякую.
Дякую. Діаманти потім скину.
<clears throat>